Доброго дня, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Наступила тепла та весела пора року літо. Природа обдаровує нас яскравими різнобарвними фарбами. Сьогодні ми будемо з вами малювати різнокольорові квіточки. Спочатку давайте намалюємо квіточки на пробному аркуші. Згадайте, як правильно тримати пензлик. Вмочуємо його у фарбу зеленого кольору. Спочатку ми намалюємо травичку. Пряма горизонтальна лінія внизу аркуша паперу.
Йде ранкова зоря на землі, і сонце осяє діброви гаї, прокинуться квіти в саду полонині, і ті, що ростуть у нас на стежині.
І малюємо стеблини зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, ще раз зверху вниз.
Троянди, мальви, ромашки, волошки, гвоздика, жасмин і барвінку ще трошки, конвалії, айстри, фіалки, тюльпани, іриси, нарциси, піони, шафран.
Тепер намалюємо листя. А зараз ми будемо малювати квіти верхнім мазком.
Маки, ромашки і дикий горошок, сплелися з пшеницею, друзі хороші, і соняшник жовтий, як сонце привітний, волошки у полі, як небо блакитне.
Прикладаємо пензлик, вмочений в фарбу, до стеблини. Підготуємо наші пальчики до роботи. Квіти розкриваються.
Троянди, мальви, ромашки, волошки, гвоздика, жасмин і барвінку ще трошки, конвалії, айстри, фіалки, тюльпани, іриси, нарциси, піони, шафран.
Ось так, ось так. Квіточки гойдаються. Ось так, ось так. Зараз ми будемо малювати квіти верхнім мазком на верхній смужці аркуша. Вмочуємо пензлик у червону фарбу і малюємо квіточки верхнім мазком.
А як пахнуть квіти на рідній землі, над ними кружляють пухнасті джмелі.
Прикладаю ось так пензлик до стеблинки. І виходить ось така гарна, яскрава, червона квіточка.
Волошкове небо, ранкове сонце, нехай заглядають У віконце.
Тепер ми будемо малювати стеблини для квіточок на нижній смужці аркуша. Тримаємо аркуш і проводимо лінії зверху вниз. Це в нас буде стебло квітки.
Троянди, мальви, ромашки, волошки, гвоздика, жасмин і барвінку ще трошки, конвалії, айстри, фіалки, тюльпан, іриси, нарциси, піони, шафран.
Стебла ми намалювали, тепер намалюємо листочки. А зараз ми будемо малювати квіти синього кольору верхнім мазком на нижній смужці аркуша. Прикладаємо пензлик до стеблини, і виходить у нас така гарна синього кольору квітка. Після роботи не забудьте вимити пензлик. Ось така гарна квітуча галявина у нас получилась. Молодці, малята!